Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна в умовах десталінізації в період тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього по тисяча дев'ятсот шістдесят четвертий роки. п'ятого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року помер Сталін, і найвищі посади розподілили між собою Лаврентій Берія, голова Міністерства внутрішніх справ і держбезпеки, Георгій Маленков, голова Ради міністрів ес ер ес ер, і Микита Хрущов, перший секретар це ка ка пе ер ес. Відбулось так зване колективне керівництво. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року Лаврентій Берія звинуватив Мельникова в русифікації вищої школи і дискримінації місцевих кадрів у західноукраїнських областях. І посада першого секретаря це ка ка пе у вперше обійняв українець Олексій Кириченко. У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року сам Берія був заарештований за звинуваченням у шпигунстві і підготовці державного перевороту і згодом страчений. Пізніше його засудили до страти. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році Маленкова було звільнено з посади голови Ради міністрів ес ер ес ер. Колективному керівництву настав край. Владу в своїх руках зосередив Микита Хрущов. Входження Криму до складу Української Радянської Соціалістичної Республіки відбулось дев'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року відповідно до указу Президії Верховної Ради ес ер ес ер про передачу Кримської області зі складу ер ер еф ес ер до складу у ер ес ер, що був виданий на честь трьохсотріччя возз'єднання України з Росією, тобто на честь Переяславської ради тисяча шістсот п'ятдесят четвертого року. Причинами цього рішення стали територіальна та історична близькість Криму та України, а також потреба у відновленні господарського і культурного життя на півострові, яке було в катастрофічному становищі внаслідок депортації кримських народів. Тому зросли витрати народного господарства у ер ес ер на відбудову Криму. Також в Україні збільшилася присутність росіян, які опиралися українізації. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році росіяни становили більше сімдесяти одного відсотка населення Кримської області. З іншого боку, розширився курортний потенціал України, а за самою республікою визнана роль рівноправного партнера Росії у зміцненні ес ер ес ер. В цей час були створені нові області, такі як Кримська і Черкаська. Дрогобицька область була приєднана до Львівської, а Ізмаїльська – до Одеської.
Ім'я Микити Хрущова пов'язують з так званою «відлигою» в історії ес ер ес ер, коли радянському суспільству намагались надати нового імпульсу на шляху до так званого побудови комунізму. Її складовими стали десталінізація, соціально-економічні та політичні реформи. Нове керівництво розуміло неможливість подальшої сталінської репресивної політики як з політичної, так і з економічної позиції. Прискорила відмову від сталінщини серія повстань у таборах ГУЛАГу навесні-влітку тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, організована колишніми бійцями УПА та членами ОУН. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році президія Це Ка Ка Пе Ер Ес створила комісію з розслідування злочинів Сталіна, а також комісії з перегляду справ засуджених. Ліквідовано систему ГУЛАГу, позасудові органи, воєнні трибунали ем ве ес та особлива нарада ем ве ес, проведено чистку органів держбезпеки та скорочення їх чисельності. Припинились масові репресії, іде-, ідеологічні кампанії проти інтелігенції, націоналізму. Відновили прокурорський нагляд за законністю судового процесу. Проведено амністію та реабілітацію незаконно засуджених, передусім відомих партійних, державних, воєнних діячів, усього близько три з половиною мільйони осіб. Щоправда, не підлягали реабілітації жертви політичних репресій до тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року, бійці УПА, селяни, репресовані під час колективізації, та депортовані народи. Почалося повернення депортованих осіб, пов'язаних із діяльністю ОУН-УПА. На двадцятому з'їзді ка пе ер ес у лютому тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року Хрущов виголосив закриту доповідь про культ особи Сталіна та його наслідки. Він розкритикував сталінську політику як хибну та злочинну, поклав відповідальність за організацію масових репресій, депортацію народів під час війни, незаконні методи слідства особисто на Сталіна та Берію. Причинами появи культу Сталіна названо риси його характеру, гостру боротьбу з капіталістичним оточенням, а не саму систему. Початком незаконних репресій визначався тисяча дев'ятсот тридцять четвертий рік, тобто колективізація і голодомор тридцять другого — тридцять третього років залишились поза критикою. Доповідь стала імпульсом для поглиблення десталінізації, але критика не викривала суті командно-адміністративної системи. Правляча верхівка продемонструвала небажання розділити відповідальність за вчинені злочини.
У червні тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року на пленумі Це Ка Ка Пе Ер Ес група противників десталінізації, очолювана Маленковим, Кагановичем, Молотовим, спробувала усунути Хрущова з посади першого секретаря. Противників десталінізації було виключено зі складу президії Це Ка. Микита Хрущов обійняв посаду голови Ради міністрів Ес Ер Ес Ер, таким чином сконцентрувавши практично всю владу в своїй де-, в, в державі. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році на двадцять другому з'їзді Ка Пе Ер Ес було прийнято рішення про перейменування населених пунктів, вулиць, установ, колгоспів, підприємств, названих на честь Сталіна. Зокрема, місто Сталіно було перейменовано на Донецьк. Було знесено пам'ятники Сталіну, тіло диктатора винесено з мавзолею. Звинувачення в масових репресіях поширили також на найближче оточення Сталіна – Молотова, Кагановича, Маленкова. Перебування осіб на найвищих посадах було обмежено трьома сроками. Нова програма Ка Пе Ер Ес, затверджена з'їздом, визначала строк побудови комунізму тисяча дев'ятсот вісімдесятий рік. Скоротився адміністративний апарат. Республікам передані питання обласного адміністративно-територіального устрою, прийняття кримінального, цивільного, процесуального кодексів. Були розширені повноваження місцевих рад у плануванні, будівництві і бюджетно-фінансових справах. Частка українців у партійному і державному апаратах зросла до шістдесяти восьми відсотків і розширилися права союзних республік. Уповільнився процес русифікації. Відбулась певна демократизація суспільного життя, виникли умови для формування дисидентського руху. Але монополія Ка Пе Ер Ес на владу в усіх сферах суспільного життя залишилась незмінною. Пріоритетний розвиток зберігався за важкої промисловості, нарощувалося воєнне виробництво у зв'язку з холодною війною. Зросли обсяги видобутку вугілля, нафти, газу. Відбувався розвиток електроенергетики, хімічної промисловості, автомобілі та авіабудування. З'явились радіоелектроніка та виробництво обчислювальної техніки. Уперше розпочалось широке виробництво побутової техніки. Було скорочено кількість міністерств союзного та союзно-республіканського підпорядкування республіки. Е, е, таким чином, республіки отримали більше прав у формуванні бюджету, збуті продукції і використанні капіталовкладень. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році ліквідовані міністерства і замість них впроваджено систему рад народного господарства – Раднаргоспи. В Україні їх було створено одинадцять. Для запровадження досягнень науково-технічної революції створені Державний комітет Ради міністрів Ес Ер Ес Ер у справах нової техніки, Всесоюзне товариство винахідників і раціоналізаторів. Але темпи науково-технічної революції залишалися дуже повільними.
Реформи децентралізували управління, дозволили ефективніше використовувати матеріальні та трудові ресурси, сприяли росту виробництва товарів народного споживання. Водночас вони призвели до збоїв у виконанні шостої п'ятирічки і ускладнили зв'язки між підприємствами окремих раднаргоспів. Саме під час хрущовської відлиги збільшені капіталовкладення в сільське господарство та закупівельні ціни на сільськогосподарську продукцію, списано заборгованість колгоспів, впроваджено матеріальне заохочення працівників, зросла оплата праці колгоспників, відбулось укрупнення колгоспів, перетворення колгоспів на раднаргоспи – це такі державні сільськогосподарські підприємства. Були ліквідовані машинно-тракторні станції, і колгоспи мали викупити техніку в них, щоправда, за завищеними цінами, а також і техніка була вже старою. Уряд був непослідовним щодо підсобних господарств колгоспників. Спочатку скоротили оподаткування, а згодом обмежили присадибні ділянки і поголів'я худоби. Загалом сільськогосподарське виробництво стало рентабельним. Відбулось укрупнення колгоспів. У перспективі Хрущов планував створення агроміст, що призвело до появи проблеми так званих неперспективних сіл, у розвиток яких кошти не вкладали. Протягом тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років Микита Хрущов впровадив три так звані надпрограми в сільському господарстві, що були націлені на збільшення валового виробництва продуктів. До цих надпрограм входило збільшення посівів кукурудзи, освоєння цілини і велике виробництво м'яса і молока на душу населення. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році стартувало освоєння цілинних земель Південного Сибіру, Казахстану, Алтаю і Північного Кавказу. Це приблизно двадцять вісім — тридцять мільйонів гектар землі. До масштабних сільськогосподарських і будівельних робіт були залучені значні українські ресурси, як людські, так і технічні, що негативно позначилось на аграрному секторі республіки. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році задля збільшення виробництва кормів для худоби розпочато розширення посівів кукурудзи, що призвело до скорочення виробництва зернових і порушення сівозміни та структури ґрунтів. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році перед тваринницькою галуззю було поставлено завдання наздогнати і перегнати С Ш А у виробництві м'яса і молока на душу населення. Наслідком програми стало створення великих тваринницьких комплексів і скорочення поголів'я худоби у присадибних господарствах, а також брак кормів.
Таким чином, хрущовські надпрограми були зорієнтовані на екстенсивний розвиток аграрної галузі. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмого року почався спад сільськогосподарського виробництва, а з тисяча дев'ятсот шістдесят третього вперше відбувся імпорт хліба. Проводились такі ж рефо-, також реформи і у соціальній сфері. Пенсії зросли на вісімдесят відсотків. Вперше пенсію отримали колгоспники. Селянам було видано паспорти. Розпочалося масове житлове будівництво. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий рік житлом було забезпечено майже вісімнадцять мільйонів осіб. Були ліквідовані обов'язки держави по, е, ем, запозиками. Робітникам дозволено вільно звільнятися з підприємств і переходити на іншу роботу. Скоротили робочий день, впровадили п'ятиденний робочий тиждень. Зросли реальні зарплати. У тисяча дев'ятсот шістдесят першому році проведено грошову реформу. Вартість карбованця збільшено вдесятеро. Старі гроші обмінювалися на нові у такому ж співвідношенні протягом півроку. Набула поширення побутова техніка. Завдяки реформам суттєво покращився життєвий рівень українців, особливо селянства. Але наприкінці п'ятдесятих років підвищились ціни, була заморожена зарплата і поглибився тваринний дефіцит. У жовтні тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року пленум Це Ка Ка Пе Ер Ес звільнив Микиту Хрущова з усіх посад за станом здоров'я. Першим секретарем Це Ка Ка Пе Ер Ес став Леонід Брежнєв, головою Ради міністрів Ес Ер Ес Ер Олексій Косигін. Це був перший випадок відсторонення від влади вищої посадової особи в Ес Ер Ес Ер, що став можливим завдяки демократизації радянського суспільства, розпочатий самим Микитою Хрущовим. І він же від цього і постраждав. До цього кроку призвели непослідовність, суперечливість, половинчатість реформ Хрущова, відчутне погіршення соціально-економічного становища населення. У тисяча дев'ятсот шістдесят другому році країною прокотилася хвиля робітничих демонстрацій, у тому числі Донецьку і Маріуполі. Значне скорочення армії викликало незадоволення офіцерства. Партійне керівництво було невдоволено волюнтаризмом Хрущова, втратою привілеїв, поглибленням демократичних процесів. І нарешті суспільство неоднозначно сприйняло критику культу особи Сталіна. Таким чином, після смерті Йосифа Сталіна відбулися зміни у вищому керівництві Ес Ер Ес Ер. До влади прийшло угрупування, очолюване Микитою Хрущовим, яке свідомо розпочало десталінізацію, відмовляючись від крайнощів сталінського тоталітаризму. В Україні на початковому етапі десталінізації розпочався процес українізації керівних кадрів.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році відбулася передача Кримської області до складу У Р С Р. В економіці України на початковому етапі десталінізації суттєвих змін не відбувалося. Нове союзне і республіканське керівництво намагалося знайти шляхи вирішення проблем у межах тогочасної радянської моделі соціально-економічного розвитку, сформованої в попередні десятиліття. Суперечливий характер аграрної політики Микити Хрущова негативно вплинув на розвиток сільського господарства республіки. Якщо в другій половині тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років сільське господарство України під впливом державних капіталовкладень розвивалося поступово, то на початку тисяча дев'ятсот шістдесятих колгоспи почали занепадати. Результатом цього стало виникнення нового явища в житті країни – імпортної залежності від закупівлі зерна. У соціальній сфері спостерігалися намагання вирішити проблеми, які накопичувалися десятиліттями, не вход-, не виходячи при цьому за межі радянської тоталітарної моделі розвитку. А я дякую, що слухали мене уважно.